Перша декада червня, це означає, що добігають кінця цих дев'яноста днів, які президент Трамп, американський президент, сказав, що от він запровадить мита, страшні, жахливі, жахливі, страшні. Але потім в той же день сказав, що буде пауза на дев'яносто днів, і ми подивимося, що з цього вийде. Що хотів Трамп? Трамп хотів, що імпортери, ті, що постачають товари, будуть платити великі гроші, і тому в бюджеті будуть надлишок грошей, і відповідно надлишок є, тоді можна зниж-, знижувати податки. І всім буде вигідно, і американці будуть плескати в долоні і казати: ура, тепер ми менше платимо податків, тому що оці імпортери, вони, значить, оце платять. Далі, безперечно, він також хотів зробити такі тепличні умови для місцевої промисловості, для місцевої торгівлі, для місцевого всього. Чому? Тому що коли нема конкуренції з іноземними товарами, то тут всі класно себе почувають. І третє, він хотів, що через отакі погрози шалені, що народ скаже: ой, ми не хочемо, давай якось інакше, давай домовлятися, давай підемо на тобі на, на поступки і так далі, і так далі, в торгівлі, в економіці, в політиці також. Оце все, значить, він таки сказав, а потім в той же день оце запровадив ці дев'яностоденні, значить, дев'яностоденну паузу. Почому? Тому що в той самий день долар почав знецінюватися, всі заволали, що економіці буде погано, ми тільки програємо, ми не виграємо, і, і народ американський не виграє, і так далі, і так далі. Ну, але у, у, логіка Трампа теж зрозуміла, да? Америка величезний ринок, там живуть дуже багато сотень мільйонів багатих людей, ну, відносно українців, скажімо, багатих. Да? От триста мільйонів людей, які здатні платити за все, і тоді, безперечно, це такий ринок для Європи, для Китаю, для Африки, для будь-кого, для України. Це великий ринок і класно там продавати, якщо ти там продаєш, тобі гарні гроші приходять. Ну і так далі. Значить, і Трамп, коли сказав дев'яносто днів, він сказав також таку цікаву фразу, що буде за дев'яносто днів, він сподівається на дев'яносто е, угод, оборудок і так далі. От буде кожен день, кожна країна скаже: ой, ми, ми, нам, нам, ми не хочемо сваритися, давайте підемо вам на поступки, давайте тут підемо, давайте тут. І кожен день будуть от такі великі домовленості між різними країнами США, і все буде гаразд. Поки з, не пройшло дев'яносто днів, але була підписана угода про наміри одна. Одна.